Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Погода в Україні стане холоднішою у найближчі дні. Похолодання накриє нашу державу уже з 11 квітня. Упродовж трьох днів, 11, 12 і 13 квітня, температура повітря у частині областей триматиметься на рівні від 15 до 19 градусів. Таким прогнозом погоди на найближчі дні поділилася синоптик Наталія Діденко. 11, 12 та 13 квітня в західних та північних областях, а також на Вінниччині температура повітря дещо знизиться, вдень передбачається 15-19 градусів, на півдні, сході та в більшості центральних областей втримається тепліша погода, розповіла Діденко. Також синоптик попередила, що у суботу, 13 березня, очікується дощ, подекуди з грозами. Найближчі періодичні дощі, місцями з грозами, очікуються в суботу, повсюди, окрім південної частини, зазначила вона. Синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха дала свій прогноз, яку температуру чекати. У нічні години найближчими днями буде 6-12 градусів, а вденні 20-26. Приємні й комфортні показники. Вони будуть практично по всій території країни, зауважила Птуха. Додала, що тепло несуть південно-західні повітряні потоки, які зараз панують над Україною. Втім, посеред тижня, зокрема, 10-11 квітня, ці потоки дещо перебудуються, вітер з південно-західного стане північно-західним. Це додасть трохи прохолоди. Однак, зниження температури не буде надто різким і відчутним. У четвер і п'ятницю в західних та північних областях денна температура буде вже не 20-26 градусів, а 17-22 в денні години, сказала синоптикиня. Додала, що загалом комфортна весняна погода з досить таки високими показниками збережеться. Дощів в Україні практично не буде, адже впродовж тижня погоду визначатиме поле підвищеного тиску. Антициклональний характер погоди, мало хмар, переважно без опадів по всій території України, пояснила Наталія Птуха. Цікаво, що вже на вихідних можуть надійти атмосферні фронти з північного заходу. Вони принесуть опади. Найімовірніше, вже в суботу у другій половині дня.
А в неділю вже практично у більшості областей можуть бути невеликі дощі, сказала синоптикиня. Додала, що схожа ситуація буде і на початку наступного тижня. Такі атмосферні фронти надходитимуть частіше, тож і дощі будуть. Окрім того, знову можливе зниження температури. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!